Про ці перемовини, які стартували в Абу-Дабі між Україною, Росією та США, говоримо далі. Раніше повідомляли, повідомлялося, що триватимуть вони два дні. Що відомо на цей момент, говоримо із Євгеном Магдою, кандидатом політичних наук, директором громадської організації «Інститут світової політики». Пане Євгене, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю, пані Уляно, слава Україні!
Героям слава! Бачимо, що ви без світла зараз. Сподіваюся, що все-таки встигнемо обговорити усі питання, які запланували. Так от, сьогодні відбуваються в Абу-Дабі переговори між Україною, США та Росією. Це перші такі тристоронні переговори в Абу-Дабі. Останні, наскільки я пригадую, двосторонні переговори між Україною та Росією відбувалися в двадцять другому році ще в Стамбулі. Чого ви особисто очікуєте від цих переговорів? Чи взагалі чогось очікуєте? І, на вашу думку, чи є зараз реальне бажання сторін домовитися?
Ну, по-перше, такий тристоронній формат, він, на мою думку, є свідченням того, що Сполучені Штати остаточно з союзника України перетворилася на посередника, який хоче якомога вигідніше продати наші інтереси.
Продати.
Це погано, але це реальність, в якій ми перебуваємо.
Угу.
Мені, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло процитоване вами повідомлення Офісу президента українського про те, що, мовляв, ведуть переговори неформальні особи. Наскільки я пам'ятаю, сьогодні було оприлюднено указ про українську делегацію. Тобто ми ж не думаємо, що в Абу-Дабі могли прилетіти якісь випадкові люди, правда? Наскільки мені відома подібна процедура, визначаються директиви на ці переговори, тобто сторони, максимально, ну, учасники цих переговорів з українського боку, вони мають певний люфт для маневру, тобто на що вони можуть піти, на що вони не можуть піти. Ці переговори, очевидно, ну, що імпульс для їх досягнення – це зустріч вчорашня Володимира Зеленського та Дональда Трампа, але Росія нічого не хоче, тому що Росія не хоче домовлятися, Росія не хоче йти, ну, її позиція, що Україна має вийти з Донецької області, а далі це, ну, так, вони це сприймають як передмову до переговорів. Якщо Україна вийде з Донецької області, то це, по-перше, спричинить дуже невигідну для України ситуацію військово-політичну. По-друге, це спричинить суттєву кризу всередині держави, тому що здавати без бою території, які перед тим були серйозно политі кров'ю, я думаю, це далеко не найкраща позиція. По-третє, давайте не забувати, що Константинівка, е- Славянськ і інші міста, той самий Покровськ, де продовжуються бойові дії, вони, вони фактично є укріпленими районами. І виконуючи цю забаганку Путіна, Україна просто послабляє свої позиції. Ну, тобто вона фактично дає Росії, знаєте, якщо, ну, я розумію, що це порівняння, ну, дає Росії бити на пряму наводку, скажу так, військовою мовою. І це не той випадок, коли ми можемо чимось поступитися. У нас же є негативний досвід розведення військ ще під час АТО О С, коли була формула Штайнмаєра, були інші речі. Тому ми маємо робити висновки з наших помилок. У нас немає іншого виходу, як не робити висновків, тому що вже фактично сорок сім місяців триває широкомасштабне вторгнення Росії. І ми маємо усвідомлювати також, що в цій ситуації те, що Україна вистояла на початку широкомасштабного вторгнення, це наше спільне досягнення з одного боку, а з іншого боку, в нинішній ситуації ми не можемо до нього апелювати, ми повинні говорити і створювати нові сенси і нові дії.
Якщо говорити про склад делегації, так чи інакше перемовини зараз тривають, увага всіх українців зараз прикута до е, цих переговорів, очікуються перші заяви, невідомо, будуть вони, не будуть, ми знаємо лише, що вони триватимуть два дні. Так чи інакше, про склад делегацій з трьох сторін, чиї прізвища, які, можливо, вас здивували, і до теми цієї видання Sky News сьогодні повідомило, що саме Буданов може стати козирем на переговорах в Абу-Дабі. За даними видання, глава Офісу президента, главу Офісу президента поважають у військових та розвідувальних колах США, а це може посилити позиції України на тристоронніх переговорах. За словами кореспондентки Sky News, нинішня зустріч відчувається більш перспективною, ніж попередні, і сторони, ймовірно, приїхали з готовністю до компромісів. Як думаєте ви і ваш аналіз складу цих делегацій?
Я думаю, що Кирила Буданова призначали керівником Офісу президента з розрахунку на те, що він може очолювати українську делегацію. Мені дивно, чому її очолював Рустем Умєров, у якого і родина, і бізнес на території Сполучених Штатів.
Росія до цього теж підготувалася, тому що їхню делегацію очолить керівник головного розвідувального управління Росії Костюков.
Угу.
Про нього написали вже, що він доларовий мільйонер, російські опозиційні медіа, тобто, ну, людина, яка вірою і правдою служить Путіну тут. Але уявити собі, що авторитет Кирила Буданова чи його заслуги перед Україною, вони можуть бути якимось аргументом для наших американських партнерів, мені, чесно кажучи, важко.
Я так розумію, що ви дуже так стримано відноситеся зараз до цих переговорів, які відбуваються в Абу-Дабі. Немає у вас, можливо.
А я не, ну, по-перше, обмаль інформації для того, щоб аналіз, ну, аналізувати щось.
Але так чи інакше, ну.
По-друге, мене, мене бентежить той факт, що на е, попередня зустріч у Майамі між українськими і американськими представниками не мала ніякого, даруйте, інформаційного вихлопу, там, де Буданов, можна сказати, дебютував як переговорник.
Угу.
Ну, він і до того брав участь у переговорах і в різних, в тому числі і не публічних, але де він дебютував на посаді керівника Офісу президента як учасник переговорної групи. Тому, знаєте, я думаю, що не буде перебільшенням, що всі ми хочемо завершення, якомога швидшого завершення російсько-української війни. Але, на жаль, в нинішній ситуації говорити про нього, ну, про сам Буданов говорить, що ми вийшли десь на вирішальну пряму, але говорити про те, що завтра це буде обман. Це його практично дослівна цитата.
І Віткофф мені, я десь читала так само, він заявив, що, ймовірно, на осінь буде е, готовність якогось документу, але це не точно, це не дослівно, це я просто з пам'яті, от е, десь мені так само ця інформація попадалася. Так чи інакше, була зустріч в Давосі, потім, е, що теж дуже цікаво, зустріч, яка відбувалася напередодні в Москві, тому що фактично вона відбувалася вночі за київським часом, вона завершилася в другій ночі. Це теж, як ви оцінюєте цю зустріч? На цій зустрічі зараз я хочу зачитати. На цій зустрічі були представники американського президента Стіва Віткоффа, представник американського президента Стівен Віткофф. Ця зустріч тривала понад три години. І, як я вже говорила, завершилася в другій ночі за київським часом. Жодних подробиць змісту переговорів російська сторона не надала, лише сказала, що після цього американська сторона одразу відправилася в аеропорт. На вашу думку, це була така планова зустріч, відбувалася вона вночі, чи так, скажімо, на швидкоруч зроблена, хто тоді ініціював?
Ні, ця зустріч очікувалася швидше після зустрічі української американської делегації у Флориді.
Угу.
Просто Путін показує всьому світові і Трампу, власне, що він, ну, керує ситуацією, що він визначає таймінг. Я думаю, що американські представники чергове чекали е, певний час, доки їм дозволять почати переговори. Тобто це вже, це вже, якщо хочете, звична практика, коли е, Росія в такий спосіб, ну, як сказати, витримує своїх візаві. І я думаю, ну, що це ситуація, яка навряд чи може бути адекватною і яка навряд чи може бути для нас позитивною.
Тим часом Пєсков сьогодні після цієї зустрічі так само він заявив, що Збройні сили України мають покинути територію Донбасу. Це є важливою умовою російської сторони. Вони про це постійно говорять. Ми вже в наших етерах неодноразово із вами це обговорювали. Тим часом у деяких ЗМІ сьогодні так само з'явилася інформація, що Україні можуть запропонувати відмову від Донбасу в обмін на фінансову допомогу від Заходу в розмірі вісімсот мільярдів доларів. Мовляв, один із документів на переговорах може містити таку угоду. Ми розуміємо, що питання території є одним із ключових питань, які зараз активно обговорюють. Ем, на вашу думку, поясніть нам, нам і нашим глядачам, чому Росії так вперся цей Донбас, чому їй так важливо саме Донбас, які варіанти компромісу, чи взагалі якісь можливі варіанти, варіанти компромісу для Росії, тому що те, що ми не віддамо це території, ну це теж, мені здається, десь зрозумілий факт. Те, що це для Росії питання номер один, це теж вже зрозуміло. І тут що далі? Чергові раунди переговорів, то там, то там будуть тривати, війна, яка і далі буде тривати. Ну і це все просто так і буде все нестися і далі переливатися з порожнього в пусте.
Я вже говорив сьогодні, що захоплення Донецької області без боротьби для Росії є принциповим фактом. Я б сказав, надзвичайно принциповим. Тому що отримати, ну, подивіться, з якою швидкістю вони просуваються зараз територію Донецької області. Вони хочуть не просто захопити Донецьку область, яка у нас незаконно вписана в Конституцію. Ще раз повторюю, вони хочуть вийти на можливість прямого поширення свого впливу.
подальшого, адже укріплення, за які сьогодні тримається українська армія, вони були побудовані ще в роки АТО О С. Тут виникає питання, що у нас далі з наступними лініями укріплень? Виводити війська в чисте поле – це не надто хороша перспектива, розумієте?
Угу.
Я думаю, що тут не треба бути військовим експертом для того, щоб це усвідомлювати. На жаль, Росія та Сполучені Штати фактично грають в одну, в один кошик. Вони намагаються просунути умови, які для України справді є неприйнятними. І тому, ну, е, оці суми вісімсот мільярдів, все інше, я не знав, що тридцять срібняків зараз по курсу вісімсот мільярдів доларів.
І тут питання, а
Просто логі-, логіка команди Трампа – це логіка девелоперів, які зробили свої статки багато в чому на тому, що вони знаходили відмінності між законодавством штатів і федеральним законодавством і грали на цих протиріччях. І в їхній логіці, розумієте, зруйнувати, купити будівлю і зруйнувати її – це абсолютно нормальна практика. Тобто для них руйнувати – це, ну, якщо хочете, такий їхній модус операнді. А ми, хіба втративши біля двадцяти відсотків території нашої держави за час протистояння з Росією, ми можемо дозволити собі так легко поступитися новими і новими українськими містами.
пане Євгене, знаєте, у мене є багато запитань ще і про вчорашню зустріч з Дональдом Трампом, і про вчорашню промову Володимира Зеленського, адресовану Європі. Але я спитаю по-іншому, якщо підсумувати це все. А що зараз залишається нам, Україні?
Україні треба зміцнювати себе зсередини. Тому що ви запитали, хто мене здивував. Мене здивувало, що українська делегація практично не оновлюється. Тобто в ній люди, які раніше брали участь у консультаціях з американцями, там обмаль професійних дипломатів. Ну давайте будемо сподіватися на Кирила Буданова. Можливо, це такий національний спорт буде в Україні. Але робити в такий спосіб, я думаю, це контрпродуктивно. Якщо у нас починається полювання на відьом всередині держави, якщо у нас шукають винних в тому, що хтось не підготувався до російських нальотів, замість того, щоб шукати компроміси, я поставлю пряме питання. Ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Коли Володимир Зеленський останній раз зустрічався з лідерами парламентських фракцій? Я не можу пригадати.
Ну,
І присутність там Давида Арахамії на підставі чого? Він що, лідер реально існуючої монобільшості? Серйозно? Покажіть мені голосування, які підтверджують, що ця монобільшість взагалі існує. Не можна в цій ілюзії жити і створювати, розумієте, не можна нагадувати відому жабу Піпу Сурінамську, яка роздувається для того, щоб налякати, вибачте, своїх ворогів, і може не витримати і луснути.
І якщо
Ми не можемо собі дозволити луснути. У нас запасної України немає.
полювання на відьму, ви маєте на увазі зараз ситуацію в Києві з мером Кличком, ось це все, так? Пане Євген?
Саме так.
Так, мали проблеми зі зв'язком. Е, і наскільки я пригадую, якщо повернутися до Давида Арахамія, та він ж так само в Стамбулі в двадцять другому році був членом делегації тоді ж теж.
Так. Ну, я <laughs> не думаю, що є якась спадковість, чи тоді теж е, Володимир Зеленський визначав людей, яких він вважав собі більш, найбільш наближеним. Але е, питання ж не в тому, хто тоді був, а зараз став членом делегації. Ні. Питання в тому, як це все має спрацювати, розумієте? От в чому річ.
Ну і чим тоді завершилося це все, ми теж розуміємо, тому що в нас війна досі триває і ці умови, але зараз тема про е, перемовини в АбуДабі, тому не будемо е, зміщувати акценти. Так чи інакше, я вам дуже дякую. І останнє моє запитання про Раду миру для Трампа, тому що це теж там тема, яка активно обговорюється. Для тих, хто не в курсі, поясніть, що це таке, як вона має працювати, що в цьому всьому має бути в Україні, для, з України.
Це примха Дональда Трампа, який використовує проблеми Організації Об'єднаних Націй для того, щоб створити такий механізм, який би нагадував можливість впливати на ситуацію в світі.
Угу.
Рада миру ця, в неї увійшли біля двадцяти країн, але я б сказав, що всі, хто туди увійшов, об'єднує одне, що вони так чи інакше захоплені чи е, Дональдом Трампом, чи вважають його ледь не своїм політичним кумиром, чи вважають, що можуть отримати якісь політичні дивіденди від цього. Для нас є реальна небезпека, що ця Рада миру, якщо їй вдасться в Гаазі добитися певних результатів, вона буде використана для того, щоб легалізовувати певні рішення для тиску на Україну. А насправді, станом на зараз, це таке собі геополітичне плацебо, яке дозволяє потішити самолюбство Дональда Трампа і сказати, що от, ну дивіться, що ми робимо. Дуже простий приклад реагування на це. Президент Польщі Кароль Навроцький, який зустрічався з Трампом перед президентськими виборами, якого теж запросили до цієї ради, сказав, що він вдячний за запрошення, але прийняти його може тільки після, в разі, якщо будуть пройдені всі конституційні процедури, передбачені польським законодавством. І це, на мою думку, дуже показовий факт. Тому що Польща – це послідовний союзник Сполучених Штатів в Європі.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор громадської організації Інститут світової політики, був з нами в головному за день.